Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Один з найбільших болів у житті – це порівняння себе з іншими. Ми часто думаємо, чому вона така успішна, а я ні. Але ми не намагаємося зрозуміти, що її шлях і мій не однакові. Пам'ятайте, якщо риба хоче літати як птах, вона проведе все життя, думаючи, що вона недостатньо хороша, навіть якщо може переплисти цілий океан. У наші дні через соціальні мережі ця звичка порівнювати себе стала ще гіршою. Ми бачимо чийсь успіх і починаємо відчувати, що наше власне життя мале. Ми забуваємо про свої таланти, і такий спосіб мислення поступово штовхає людей у смуток та безнадійність. Тому сьогоднішня історія для всіх, хто коли-небудь відчував: «Я ніколи не буду таким хорошим, як вони». Слухайте уважно, бо кожен рядок цієї історії може змінити ваш спосіб мислення. Колись було маленьке село поблизу міста, а біля того села був великий і красивий ліс. У тому селі жив хлопець на ім'я Богдан. Він був працьовитим і добрим хлопцем, але була одна звичка, яка постійно засмучувала його. Він завжди порівнював себе з іншими. Коли він бачив, як його друг Олексій завжди отримує найкращі оцінки в класі, Богдан думав: «Хотів би я бути таким розумним, як він». Його сусід Максим був дуже багатим. Богдан думав: «Хотів би я мати гроші, як він». Навіть якщо він бачив когось, хто швидко біг, він думав: «Чому я не можу бігати так швидко?» Ці думки робили Богдана все більш нещасним. Він не міг зосередитися на навчанні, йому не подобалося нічого робити. Весь час він думав: «Я ніколи не буду таким, як вони». Одного дня село відвідав мудрий старий чоловік, якого всі називали дідусем Йосипом. Він завжди давав корисні поради, і люди любили його слухати. Богдан підійшов до нього і сказав: «Дідусю, я дуже наполегливо працюю, але коли бачу когось, хто робить щось краще за мене, мені дуже сумно. Здається, що я ніколи не буду таким, як вони». Дідусь Йосип посміхнувся і сказав: «Приходь завтра вранці до найстарішого дерева в селі. Там ти знайдеш усі свої відповіді».
Наступного ранку Богдан пішов до дерева. Дідусь Йосип уже чекав там. Він сказав: «Подивися навколо уважно, що ти бачиш?» Богдан озирнувся і сказав: «Дідусю, тут так багато різних дерев. Деякі високі, деякі низькі, на деяких багато плодів, а на деяких зовсім немає». Дідусь Йосип посміхнувся і сказав: «Тепер подумай, якби ця яблуня порівнювала себе з кокосовою пальмою і казала: «Чому я така низька?» Або кокосова пальма сказала: «Хотіла б я мати солодкі плоди, як яблука». Як би це звучало? Богдан засміявся і сказав: «Це звучало б дуже дивно, дідусю». Тоді дідусь Йосип запитав: «Добре, тепер скажи мені, як тобі здається цей весь ліс?» Богдан відповів: «Він здається дуже спокійним і красивим. Все виглядає якраз правильно». Дідусь Йосип сказав: «Так само, як і життя. Кожне дерево в цьому лісі має свою особливу якість. Так само кожна людина має різні сильні сторони. Яблуня дає солодкі плоди, кокосова пальма висока і міцна. Вони різні, але обидві важливі». Потім дідусь Йосип повів Богдана до ставка. Там багато риб плавало у воді, а трохи далі птах літав у небі. Дідусь Йосип сказав: «Тепер уяви, якби риба сказала: „Хотіла б я літати, як птах». Чи було б це правильно?» Богдан сказав: «Зовсім ні. Риби створені для плавання, а птахи – для польоту». Дідусь Йосип м'яко посміхнувся і сказав: «Тоді чому ти хочеш бути схожим на когось іншого? У тебе є свій власний шлях. У тебе теж є багато хороших якостей. Можливо, ти просто ще їх не бачиш. Знайди свої сильні сторони і рухайся вперед з ними». Після того, як Богдан почув слова дідуся Йосипа, щось змінилося всередині нього. Він зрозумів, що кожна людина різна, і порівняння себе з іншими лише приносить більше болю. З того дня Богдан перестав порівнювати себе з будь-ким. Він почав зосереджуватися на своїх власних талантах і своїй власній роботі. Поступово його впевненість повернулася, життя знову стало свіжим і захоплюючим. Через кілька років, завдяки своїй наполегливій праці, Богдан побудував власний бізнес і став натхненням для всього села. Коли хтось запитував його: «Як ти став таким успішним?», він посміхався і казав: Ніколи не порівнюй себе з іншими. Якщо риба спробує літати, вона завжди відчуватиме себе невдахою. Але якщо вона зосередиться на плаванні, вона може оволодіти цілим океаном. Ця історія торкається однієї з найрозповсюдженіших і найруйнівніших звичок сучасного суспільства – постійного порівняння себе з іншими. У світі соціальних мереж, де ми бачимо лише найкращі моменти чужих життів, ця проблема стала ще більш актуальною. Коли ми порівнюємо себе з іншими, ми робимо кілька критичних помилок. По-перше, ми порівнюємо свою внутрішню реальність з чужою зовнішньою картинкою. Ми знаємо всі свої страхи, сумніви та невдачі, але бачимо лише зовнішні досягнення інших людей. По-друге, ми забуваємо, що кожен має унікальну комбінацію талантів, обставин, можливостей та викликів. Те, що працює для однієї людини, може абсолютно не підходити іншій. Наші сильні сторони можуть лежати в зовсім інших сферах. По-третє, порівняння краде у нас радість від власних досягнень. Замість того, щоб радіти своєму прогресу, ми зосереджуємося на тому, наскільки далеко ми ще від когось іншого. Це створює порочне коло незадоволення та самокритики. Мудрість дідуся Йосипа полягає в розумінні того, що різноманітність – це сила, а не слабкість. У природі немає двох однакових дерев, але кожне має свою роль в екосистемі. Так само в людському суспільстві наша різноманітність талантів, перспектив та здібностей створює багатий і динамічний світ. Коли ми перестаємо порівнювати себе з іншими і починаємо фокусуватися на розвитку власних талантів, відбувається дивовижна трансформація. Ми починаємо бачити можливості там, де раніше бачили лише недоліки. Ми знаходимо мотивацію в собі, а не в зовнішніх стандартах. Пичку порівнювати себе з іншими – це розвивати самосвідомість. Регулярно запитуйте себе, що мені дійсно подобається робити, у чому я природно хороший, які мої унікальні, сильні сторони. Ведіть щоденник досягнень, де записуєте навіть маленькі перемоги та прогрес. Також важливо пам'ятати, що успіх має багато форм. Для когось це фінансове благополуччя, для іншого – творча самореалізація, для третього – міцні стосунки або здоров'я. Не дозволяйте суспільству диктувати вам, як повинен виглядати ваш успіх.
Інша важлива істина полягає в тому, що кожен знаходиться на різних етапах свого шляху. Те, що хтось досягнув чогось раніше за вас, не означає, що ви запізнюєтеся. У кожного свій темп, свій час і свої уроки для вивчення. Замість заздрості до чужих досягнень спробуйте розвивати захоплення та вдячність. Коли ви бачите чийсь успіх, сприймайте це як
доказ того, що такі досягнення можливі. Нехай чужі історії надихають вас, а не принижують. Пам'ятайте слова з історії: «Сонце і місяць не світять одночасно, але обидва важливі». Ваш час засяяти обов'язково прийде, якщо ви будете вірні своєму шляху та розвиватимете свої унікальні здібності. Знайдіть свій шлях, йдіть ним по-своєму. Саме тоді приходить справжній успіх. Не риба, яка намагається літати, а риба, яка майстерно плаває, стає королевою океану. Якщо ця історія допомогла вам переосмислити своє ставлення до порівнянь, поділіться нею з друзями, які можуть потребувати цього нагадування. Підпишіться на наш канал для більше мотиваційних історій, які допомагають знаходити та розвивати свою унікальність. Поставте лайк, якщо ви готові перестати порівнювати себе з іншими і почати цінувати свою власну неповторність.